Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимось на особисте життя. Відео буде про те, ким ви для нього були і ким ви для нього стали. Да? Ця ситуація от на даний момент, як розіб... розберемо, да? не, не прогностика, що буде, а ситуація на даний момент, а висновки з неї, да, ви зробите самостійно. Так, настраюйтесь на себе. Пам'ятаємо так, що це загальний розклад. Звичайно, він може програватись, резонувати <clears throat> не з усіма. Якщо ви хочете розібрати саме свою ситуацію, ви можете написати за контактами в описі до цього відео, і часто я залишаю тут прямо на екрані мій телеграм. Так, давайте дивитись, настроїлись. Для того, щоб зрозуміти, наскільки це ваш розклад, подивимось. В яких енергіях зараз ви знаходитесь? Угу. Я так скажу, да, по цим картам. Король жезлів, четвірка мечів і блазень. Зараз у вас енергія вивільнення. Ви перестали чекати. Ви перестали сподіватися, знаєте, навіть в деякій мірі, можливо, перекладати відповідальність на цього мужчину, свого стану, да, що у вас вже, ваш стан вже не залежить від того, чи він сьогодні подзвонив, написав, як, з якої ноги він сьогодні зранку встав, якщо ви проживаєте разом, да, ви від цього вивільняєтесь на даний момент. Ви перестали чекати. Якщо пауза, да, четвірка мечів, і він тут мовчить, думає, наважується на щось. Ну, наважився, знаєте, от, от така от енергія. Я продовжую жити. Моє життя, воно трошечки, можливо, якось іде паралельно, да, тому, що відбувається в житті цього мужчини. Ви ем, починаєте щось нове зараз. В когось може програватись, що ви ем, просто поставили особисте життя на другий план, і у вас зараз якісь нові починання, які ви бачите, да, в соціумі, можливо, якісь хобі ваші, якась зацікавленість, да, і ви просто поставили особисте життя на другий план, поки ви тут розвиваєтесь в чомусь новому для вас. Ну, взагалі, у вас зараз якийсь актив у вашому житті відбувається, тому що ви не ставите більше особисте життя і саме цього мужчину на перше місце. Ви його не ставите на перше місце, розумієте? Ну, ось так.
Давайте подивимося, в яких енергіях зараз знаходиться він. Той, кого ви загадали, да? В яких енергіях зараз знаходиться він. Спілкуєтесь ви, <clears throat> не спілкуєтесь, пара, не пара, да? Просто подивимося, що зараз відбувається в його житті. Зараз, да, що відбувається? По-перше, він тут направляється, да, до королеви мечів. <clears throat> Він хоче вам, швидше за все, це ви, да, і він хоче вам щось розказати, показати. Ну, в гіршому випадку, це мужчина, який має ще якусь жінку, і от він ходить туди-сюди. Да? Ну, взагалі, які енергії? У вас чоловічі, <clears throat> у нього жіночі. <clears throat> Перепрошую, да? Ну, у вас чоловіча на паузі стоїть, ви для нього не, він для вас не такий важливий, да, зараз. Ну, а тут для нього навпаки, королева мечів дуже сильно важлива. І карта Мага говорить, що я готовий зараз все робити для того, щоб вона мене почула, зрозуміла. Да? Що, що я буду використовувати любі зараз елементи для того, щоб мене почули, зрозуміли, тому що тут є холодність така, да, від королеви мечів, яку би він хотів розтопити. Він від чогось тут відмовляється заради цієї королеви мечів. Ну, зараз ми глянемо. Давайте тут <clears throat> додаткових дві карти. <clears throat> Додаткових дві карти подивимось. Ще його енергії, що зараз в його житті відбувається. Ну так, тут карта світ, щось він має завершити. <coughs> Дуже перепрошую, не знаю, щось <coughs> захрипло, капець. Багато <coughs> розмовляю, да? <coughs> Так, світ і лицар кубків. Він щось має завершити для того, щоб якось вільно до вас прийти, да? От такі енергії. Якщо ви взагалі зараз не спілкуєтесь, це якби не ваш мужчина на даний момент, він би тут би, швидше за все, хотів би бути ним, і взагалі щось тут він для кохання, йому треба щось завершити, вийти на якісь нові рівні, пройти внутрішні якісь свої трансформації, добитись чогось, да? Дотягнутися до цієї королеви мечів, я би так сказала. От давайте так, заберемо повністю, якщо у вас з цієї ситуації, просто його окремо, енергію його окремо життя, да? Він тут зараз старається перейти на якісь нові рівні, завершити е, якийсь етап, поміняти щось в своєму житті і розвинутись, розвинутись, навчитися е, керувати, можливо, емоціями, да? Що світ, він як оберігає нас, е, захищає, це карта захисту вищих сил, і тут лицар кубків від от таких грандіозних емоцій. Да? От нього, він хоче зараз перейти на якийсь новий рівень для себе. В кожного це свій може бути. От для нього, скоріше за все, це от по магу і розвиток, і вміння контролювати своїми якимись емоціями. Да? Давайте зараз будемо дивитися, ким ви для нього були. Для цього я вас попрошу загадати свій момент, який ви зараз будете дивитися, да? Добавимо трошки індивідуальності в розклад. От мені так прийшло зараз, що ви маєте подумати, який момент вашого спілкування в минулому ви хочете роздивитися, да? От що для вас було таким важливим моментом, де б ви хотіли знати. Для нього це теж був важливий момент, як він бачив цю ситуацію тоді, да? Ким ви були для нього в тій ситуації? Ким ви для нього були у ваш загаданий момент? Ким ви для нього були в той загаданий момент? Ви для нього, да? Дивіться, як інтересно. Одразу карти показують щось нове, щось незвичне, він таке не бачив, не чув, не відчував. Да? Два туза тут. Ви для нього зразу показалися інтелектуальною, розумною, гарячою. До вас так легко не можна було підійти. Можливо, ви в той момент або так себе поводили дуже власно, да? Або навіть були в той момент з імператором. Може бути так. Ви б могли бути в той момент, коли ви з цим мужчиною загадали, да, з іншим мужчиною. В когось, да, програється так. Ну він одразу, одразу зрозумів, що ви його доля. Що це непросте знайомство, що це непростий етап. Він якось за вами потягнувся, насторожився в той же момент. Да? От ви для нього щось дуже-дуже сильно незвичне були. Сімка пентаклів говорить, да, що до вас не можна було підійти просто на якусь таку, ні про що. Ви таке враження проєктували дуже серйозної особистості, да? Ще подивимося, да? Ким ви були для нього в той момент. Ну, щось невідоме, невідоме яке, <laughs> невідома жінка.
Дуже карти показують. Він навіть злякався звертати на вас увагу до кінця. Ну, знаєте, ніби, ну, вона на мене не подивиться, скоріш за все, я не цікавий. Знаєте, це як побачити <clears throat> дуже таку самодостатню, шикарну жінку. От, по крайній мірі, на поверхності виглядало все так, ніби, ну, ну, ви не тягнетесь за ним, да? Ви, вам він не потрібен. А він одразу зацікавився. Ви для нього в той момент, от кожен свій загадав, да, були прям долею. Він розумів, що він не може вас розгадати, <clears throat> що він не може вас зрозуміти, що він вас трошки побоїться вашої енергії якоїсь, да? Я би сказала, якщо це от перше враження, да, це любов з першого погляду. Якщо це якийсь важливий етап, там, перед тим, як одружитись, чи вже там, не знаю, коли ви були одружені, він тримав цей момент, тримав, як першого враження, да? Тут, тут такий момент захоплення вами, захоплення просто, не так. Ну, невже вона на мене колись подивиться? Мені здається, що ні, да? Може, він там і не показав, він зовні, да? Або навпаки навіть показав якусь таку заносчивість, да? Це захисна реакція, тому що тут іде перша трошечки такого переляку, як мені з такою жінкою спілкуватись? Вона незвична, вона жриця, да? Її <clears throat> не розгадаєш, от жриця вона яка? Там слоїв безкінечно. Ти відкриваєш один слой, під, під тим слоєм ще якийсь слой, да? Незвично. Вона, жриця, не засуджує, вона не керує, вона дозволяє, да? Дозволяє м, якісь шанси давати, попробувати мене розгадати. Мудра, начитана, да? Тут, кстати, так, карти такі, королева мечів, туз мечів, жриця, це розумні карти, імператор. Можливо, це, <clears throat> знаєте, як подчинений до начальника <laughs> прийшов, да? Ну, от він відчув себе чуть-чуть нижче. Не, не кажу, що він не був статусний і так далі, але він відчув, що він стикнувся з більш якоюсь мудрою енергією. Ось так. Ну, цікаво, давайте тепер подивимося, да, хто ви для нього зараз, ким ви для нього зараз являєтесь на даний момент. На даний момент, ким ви для нього являєтесь.
Двійка мечів. Він так вас і <clears throat> не розгадав. Двійка жезлів. Вибор якийсь не зробив. Да, тут навіть якщо ви не спілкуєтесь, дуже великі спогади, симпатія, в ньому ще живе до вас почуття, а якщо ви зараз разом, то це і любов, я би сказала би великими словами. <clears throat> Навіть якщо десь тут між вами відстань, час від часу, да, відбувається. Но він вас ще не зрозумів. Знаєте, він ще до вас, <clears throat> та що ж таке, я дуже перепрошую, <clears throat> він ще до вас не дотягнувся, я би так сказала. От він ще паж для вас, да? От, ну, ви жриця, ви імператор, ви король жезлів, а він ще паж, він ще паж, він ще за вами має дотягнутися. І ви на якомусь, не знаю, такому своєму життєвому етапі, да, де до вашої енергії хочеться торкнутись. Як би ви себе зараз не бачили, ви можете себе адекватно не оцінювати, недооцінювати, але люди вас бачать як людина, до якої хочеться дотягнутися, і він так бачить. Він би хотів до вас дотягнутися. Ви на якомусь етапі вищому енергетичному рівні, да, вібраційному. Ну, він тут все одно про вас дуже думає. Я не бачу, що... Ну, ми подивимося зараз, який висновок він розробив. Але от ніби він щось все одно не виконав, що ви хотіли, розумієте, якось так. Ким він зараз вас бачить? Успішною, дивіться, королевою жезлів, да, яскравою. Дуже переживає за вас. Можливо, це відстань, в когось це так програється, шикарні відносини, все нормально, да, здорові, нормальні, адекватні відносини, відстань. Ну, а в когось, в когось може програтися, да, що якщо ви не спілкуєтесь, ну він тут все одно про вас багато думає, ви для нього королева жезлів, ви розпалюєте в ньому якийсь вогонь, задор, він для вас старається. Ви для нього, та, знаєте, така путіводна звізда, орієнтир, за яким хочеться йти. Да? Трійка жезлів. Туди, куди хочеться йти, той берег, до якого хочеться приплисти, та людина, з якою хочеться бути, та людина, для якої хочеться старатись. Звісно, тут кожного своя історія може бути, можливо, це минуле, і ви вже його не допускаєте, але ви все одно в його серці до сих пір є, і все одно ви дуже така, знаєте, жінка, яка, яку він бачить на п'єдесталі, да?
На п'єдесталі. Він холодний трошки, не дуже вміє показувати свої почуття, не дуже вміє їх розкривати. Да? І він би хотів би у вас ніби багато чому навчитись. Він за вас дуже якось хвилюється, переживає. Знаєте, якщо ви в стосунках, то ви тут на першому місці, вас ставить мужчина на п'єдестал. Показує, як він вміє, звісно, це, але він знизу вверх на вас дивиться. І він для вас старається. Якщо тут трикутники, да, і всі різні варіанти будуть дивитись, не бачу я, звісно, поки виходу, але ми тут не прогнозуємо, але ви той берег, от, да, той такий необитаємий остров, де тільки він і ви, до якого він хоче чим частіше припливти і бути там поруч. Да? От він хоче бути біля вас. От тут мужчина, який хоче бути дуже сильно біля вас. Ви для нього якийсь от зараз орієнтир. Він дуже багато про вас думає. Да? Ось такі карти. Ну. Така ситуація. Ну, давайте подивимося, які висновки він зробив. Які він зараз зробив висновки на даний момент. Ну, що він тут щось не доробив, не дотягнув, якась була з його сторони <clears throat> хитрість, він неправильно поступив. Швидше за все, ви це все даже помітили. Бризнуло йому це в лице, да, назад. Які висновки він зробив? Які висновки він зробив? Карта зірки трошки так її пущу. Ну, швидше за все, він зробив висновок, що про вас можна тільки мріяти зараз, да? Ну, якщо ви пара, звісно, то що треба старатися, він зробив висновки, да, щоб якось виправити ситуацію, для того, щоб якось, ну, вас порадувати, побалувати і так далі. Да? Ну, якщо ви зараз не спілкуєтеся, або якийсь криз, кризовий момент у ваших стосунках відбувається, він зробив висновок, ну, швидше за все, йому залишаються тільки мрії про вас. Тільки мрії. Ну, ви дуже людина, швидше за все, знаєте, як бита життям, яка от, ну, не буде вірити вже просто словам. Да? От тут такі нюанси. Можливо, і він до такого довів, да? Можливо, тут і його, так би мовити, заслуга. Да? Ну, я скажу так, що ви просто словам не вірите. А він зараз вам хотів би запропонувати більше, але не може.
Він висновок зробив, да, що якщо він хоче бути з вами, якщо він хоче вас добиватись, йому треба не говорити, а діяти, тому що ви зірка, ви королева пентаклів, ви королева жезлів, королева мечів, <laughs> да, різна така, але і жриця, але жінка, яка не розмінюється. Ви знаєте, так би мовити, таку умовну собі ціну, да, ментальну, і не будете просто довіряти всліпу. Тому що тут за спиною вже був з його сторони обман. Вже він був, так? Він вже вам боляче зробив. І це не пройшло якось не, не помічено, да, що там щось якась інтрижка за спиною, не дай Боже, да? Ну, так я сказала, применшуючи, це біда, да? Ну, я маю на увазі, що ну, це не те, що відбулося за спиною, якась переписка, ще щось. Це те, що ви помітили, те, що ви йому тикнули в очі, що він вас десь обманув, десь підвів, щось не так зробив, йому стидно, однозначно. Ну, він знає, що ну, це не така ситуація, коли там аби як пробачення попросив, там підійшов, та типу, так не повториться, все, все буде добре. І ви такі, ну ладно, ладно, ні-ні-ні, так тут не проканає. Тут треба діяти, тут треба доказувати, ось який він висновок зробив, що якщо він хоче бути з вами, йому треба принести вам на блюдечці докази того, що він хоче бути. І підтверджені вони мають бути реальними, реальними діями. Ось такий сьогодні вийшов розклад. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, діліться своїми враженнями, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!